Всім доброго дня! Мене звати Андрій і зараз будемо робити огляд баула на сто літрів. Е, хотів розпочати з того, що у нас є баули на сто літрів у різних кольорах. Це може бути ось такий піксель, може бути мультикам, також може бути чорний, койот, олива. Ось так. Е, друзі, баул можна нести ось так в руці. Також є у нас додаткова шлейка, можна нести собі ось так, вдягнути через плече. Ось таким чином. А також ще можна собі вдягнути рюкзачком. Ось так. Демонструю. Ось так, друзі. Підтягуємо собі шлейки по зручності. Також вдягаємо ось такий нагрудний пояс. Він також у нас регулюється. Ось так це все виглядає. Так, добре. Також у нас ось тут є кріплення для карімату і є кріплення для спального мішка. Ось, є також у нас допоміжна кишенька. Ось тут вона у нас знаходиться. Тканина ося йде повністю прорезинена. Також, друзі, у нас є бокові ручки з одного та з другого боку. І є велике основне відділення, яке знаходиться ось тут у нас під клапаном. Ось так. Замочок з двома бігунками. Тканина ося йде прорезинена. Ось так.